Короче, не знаю, як там ви, я считаю, що всі собрані. 13, 18 чоловік на трансляції в онлайні. Зараз Володимир, питають, що тут відбувається. Тут Володимир щодня дарує просто рандомному підписнику до 1000 гривень. І багато підписників про це навіть не знають. Вони навіть не в курсі, що вони участвують. Значить, за останні сутки, як не дивно, Володимир тільки торгував. Тобто відео я не виложував. Оце єдине відео, яке я сьогодні утром залив. Поняли? Із-за того конкурентів у нього немає. Це єдинственне відео вне конкуренції.
Отдельно управляється ближнім.
Бо ми кожного дня беремо саме популярне відео, а воно єдинственне. Тут нема чого популярного. І оці, що питають, ціна, як заказати, хочу замовити, ціна. Ці люди не знають, що вони мають можливості до 1000 щодня отримати. Вони навіть не шарять. Вони не в курсі. Представляєте, який це сюрприз для людей? Значить, ми беремо посилання на це відео, вставляємо сюди це відео. 300 безкоштовно. І так, раз, два, три, чотири, п'ять. Три, два, один, вибрав. Користувач! Економ ліхтар пушка. Це у нас Ігор, це мій старий давній підписник. Я його прекрасно знаю, вже по картинці узнаю. Багато хто його теж знає, він у мене на трансляції постійно буває. Зараз Ігор на трансляції чи ні? Ігор! Ігор, ура! Пише! Ось він у нас на трансляції. Красавчик, вітаю! Все, сервіс вибрав переможця.